Іншими словами, сплата заднім числом або спроба взяти сотні тисяч чоловіків на понт. Цікава тенденція полягає в тому, що крайній строк оновлення саме шістнадцяте нуль сьомого двадцять четвертого. А як ми пам'ятаємо, що максимальний строк, в який можна притягнути особу до адмінвідповідальності, це один рік. Звідси виникає питання, це співпадіння чи знову якийсь баг програми Резерв Плюс? Це означає, що Міністерство оборони України зробило ставку на те, що багато-багато тисяч людей оплатять штрафи просто так, без зняття з розшуку, е, як добровільні внески. шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого, е, скоріш за все, було винесено сотні тисяч постанов без надання згоди на притягнення до відповідальності. Ну, це якийсь просто абсурд. Навіщо погрожувати людям подвоєним штрафом е, і виконавчим провадженням, якщо після сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого це юридично зробити просто неможливо? Слід розуміти, що сплата штрафу онлайн – це е, визнання своєї провини. В той момент, коли шістдесят третя стаття Конституції чітко визначає, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе. Адмінстягнення за вчинення е, в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять і двісті десять риска один цього кодексу, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Відповідно до пункту сьомого частини першої статті двісті сорок сім КУпАП, провадження в справі про адмінправопорушення не може бути розпочато, а розпочате підлягає закриттю за обставин, коли закінчення на момент розгляду справи про адмінправопорушення строків, е, визначених статтею тридцять вісім КУпАП. Якось так.